Друзі, доброго дня! Відповідаючи на ваше питання, що коли запрацює взагалі постанова номер 1263 Кабінету міністрів України щодо внесення змін по стягненню аліментів саме з додаткових виплат, мається на увазі бойових так званих, так, там до 100 тисяч, які виплачуються тим, хто зараз служить, то вже стягують. Це запрацювало, це для тих, хто питає, чи будуть нарахування, чи ні. Для тих, хто питає, яким чином взагалі, чи правомірно, що бухгалтерія військової частини почала надавати інформацію і дійсно почали стягувати відповідні нарахування, якщо у вас є виконавче провадження по аліментам. Так, друзі, це правомірно. Поки що додаткових роз'яснень Кабмін не надавав, а з приводу нових змін, які вже запрацювали, нагадаю, що це постанова Кабінету міністрів номер 1263 від 11 листопада 2022 року. Дійсно, ці вирахування по аліментам саме з бойових, так, це додаткові доходи, але вони наразі вже внесені в перелік тих доходів, з яких вираховуються аліменти. Дехто з вас вже питав і казав, що це там несправедливо, яким чином це припинити і так далі. Друзі, поки що припинити за бажанням, от просто що не хочете, такого немає. Якщо у вас є питання щодо зміну розміру виплат, які ви змушені зараз з ваших доходів оплачувати, в такому разі вам треба звертатися до суду і доводити підстави для того, що вам суд зменшить відсоток, який буде вираховуватися з ваших доходів, в тому числі і додаткові бойові виплати. Чому я це проговорю? Тому що багато дзвінків нам почало надходити за цей тиждень, особливо, що почали вираховувати з бойових, так, і це там несправедливо і так далі, що робити. Так от говорю, якщо у вас є бажання змінити відповідні розміри, і відповідно у вас є підстави для цього, ну, для прикладу, у вас нова дружина, так, ну, у вас з'являється дитина, в такому разі це є підставою для зменшення розміру виплат по аліментів на інших дітей, або якщо ви там платите аліменти на дружину попередню, то для цього вам необхідно надати до суду позовну заяву про відповідну зміну розміру аліментів, тобто відсотковий параметр для того, щоб зменшити його, так, з чого буде вираховуватися аліменти.
І надати підтвердження, що у вас, для прикладу, народилася дитина, і ви також змушені її отримувати. Тобто ви зрозуміли, так? Якщо у вас є підстави, що ви ще когось утримаєте, це є підставою для перегляду в суді саме розміру аліментів. Просто от те, що ви, наприклад, пишете нам, там, що це несправедливо, що це колишня дружина взагалі тепер працювати не буде, да, тому що там їй на дві дитини майже 10 тисяч гривень прийшло. Ну, ви можете, як то кажуть, думати, аналізувати, як вам це бачиться, але є норми закону, які внесли певні зміни. А для того, щоб змінити офіційно розмір, так, якщо ми говоримо більш, як то кажуть, приземно, так, що як змінити, то в такому разі треба прибрати в себе в голові, які у вас є підстави для зміни, так, якщо ви там ще когось отримаєте, і потім звертатися до суду, і тоді тільки, якщо суд візьме до уваги, проаналізує ваші підстави про перегляд розміру аліментів і визначить їх як належними для того, щоб переглянути і зменшити розмір, то в такому разі ви отримаєте відповідне рішення і у вас буде змінено розмір аліментів. Тобто процедура така: якщо у вас в судовому порядку був встановлений розмір аліментів, переглянути його може також виключно суд, не бухгалтерія військової частини, як дехто нас питає. Отак от, друзі. Всім бажаю мирного неба. Якщо є запитання, пишіть, будь ласка, під ефіром, будемо відповідати. Всім бажаю вдалого дня і до нових зустрічей. На все добре.